Так, першим ділом розмічаємо. Бачу, відосик рекомендують 3 см, 3 см і тут 2 см. Значить, я розмітив трошки більше. Отут є три дірочки, три отвори. І отут, от по них. Загалом це вийшло десь з усіх сторін по 3,5 см плюс-мінус. Ну і зараз беремо болгарку і пробуємо різати. Ріжемо акуратно болгаркою, звичайно, відрізним диском. Зараз будемо пробувати знімати кришку. Так, і кришка не знялася. І кришка не знялася тому, що я не прорізав корпус. Він тут тримається, треба різати так, як говорили. Тут 2 см. Ну тут, в принципі, відрізано. Отут 2 см. Отже, ріжемо ще раз. Довгу сторону лишаємо 2,5 см. Так, 2,5 см вийшло. Знімається. Тут треба зняти оці дві фішечки. Одна біла і друга. Так, кришечка знімається. Якщо з цієї сторони зняти, то конектори можна буде відчепити. Ось так. Тут, коротше, можна різати його в ноль. Тут ще лишається добрих, я знаю скільки, більше сантиметра. А отут можна було б і пошкодити. Акуратненько. Треба, ота чорна мікросхемка. Ні, ціло, все нормально. От збоку одного болгарочний круг не запускати. Детальніше, чого лишати лише 2 см.
Якщо боятися, так як я, і я лишив 3,5, то не відрізається корпус. От я лишив 2, воно відрізалося тютелька в тютельку. Оця сіра штука. А так то, що я прорізав 3,5, а сіра трималася корпуса. Коротше, ріжемо з боку 2, з довгого боку, з довгої сторони 2, з короткої сторони 3. Тоді все нормально виходить. Так, значить так. Тут треба різати 2 см ширина, тут можна 3. 3, отут акуратненько не заносити. В принципі, більше ніде воно зарізатись не можна. А от тут акуратненько. Значить так, ще раз 3, 2. Інакше в народний мод стає поганенько. Значить, що тепер робимо? Здерли оцю херню зверху. Виглядає отак. Спиртиком обезжирили тут і тут. Значить, беремо силікончик, пістолет. Не знаю, десь дів, зараз буду шукати. Намащуємо ось тут. Певно, що ось тут. І ставимо в корпус. Корпус. Народний мод. Так, ну на сьогодні все. Заніс до хати тепліше трошки, хай до завтра сохне. Силікон лишній звідси позабирав. О, я думаю, до завтра він схопиться. І завтра що лишиться? Під'єднуємо конектор, виводимо його сюди гермовідводом. І тут силікончик, силікончик, силікончик по кругу. І наверх оця кришка, поставили, придавили. Все, завтра покажу завершальний етап. Так, значить, поки ця штука сохне, займаємося далі. Оця кришечка. Да. Оцю просто беремо нормальний інструмент і знімаємо. Вона нам нафіг не потрібна. Сервоприводи, один дріт до сервоприводів, вони нам не потрібні, але нам потрібен оцей кабель. Він йде отут і виходить сюди.
Дві пімпочки. То коли защолкуємо стандартно, а то друга фіксатор. Її треба дуже сильно натиснути. Прям дуже сильно. Якщо її плоскогубцями натисну, то витягується. Оп. І маємо конектор. Оцей кабельок забираємо. Все решта на пам'ять комусь. Так, ну от, в принципі, і все. Намазав силікончиком, склав і біндерами через фанерки придавив. Перевірив уже. Все працює. Перевірив, поки не застигло. Якби що, то можна було ще розібрати. Все працює.